Не моє, не веселе, не місто. Задзеркалля моє особисте. Намісили добрячого тіста, де сховати від того лице? Були друзі, і друзів немає. Був тут дім, тепер дому немає. Все минеться, все в світі минає, але як пережити все це? Коридорами ходять діти. Скоро виростуть ось ці діти. Вони вміють направду любити, чи цього не навчають у вас? У портфелях ручні гранати. Тут навчають лише виживати, і принишкло сідає за парти. Несподівано тихий клас. Хто розкаже мені, навіщо ми тікаємо з цих приміщень? В корабля геть діряве днище, він повільно йде на дно. Замість крику про допомогу тут мінують старі дороги і від ворога ждуть підмоги, виглядаючи у вікно. В небі купчаться хмари сиві, гільзи падають наче сливи. Моє місто було красиве, усміхалось мені воно. Та вернеться пора цвітіння, замість плачу і голосіння моє місто мене зустріне із трояндами і вином. Я питаю, майстре, скажи, як бути? До кого мати тепер довіру? До тебе щодня приходять люди, і ти їм щось розповідаєш про віру. І ти їм кажеш: тримайтесь, браття, бо прийде світло і зникне морок. Давайте, браття, паліть багаття, нам йти недовго, десь років сорок. І люди чують твоє послання, скидають торби, сідають в коло і спрагло слухають, як востаннє, і ловлять жадібно кожне слово. Ти бачиш, майстре, і їхні очі, і їхні зморшки, і їхні руки, і як з таким вантажем щоночі тобі вдається, майстре, заснути. Ці люди більше не мають дому, у них за спинами тільки втрати. То як ти, майстре, долаєш втому, коли не маєш чого сказати? Вони питають: скажи нам, майстре, куди ми йдемо, в яку країну? Чому ми чуємо завжди «тримайтесь»? І ти вирівнюєш гордо спину та промовляєш: усі страждання даються людям завжди по силах. І наше довге поневіряння скінчиться врешті любов'ю і миром. Тримайте тільки міцніше зброю, тримайтесь віри в своїх молитвах. Свобода завжди дається з боєм, про це не варто й говорити. Цей світ не буде таким, як вчора. Для нас відкриються інші двері, і люди слухали майстра знову посеред лісу, пустель і прерій. Ти вмієш, майстре, вправляти мозок і вправно креслиш нові маршрути. Скажи, коли вже скінчиться морок? Порадь же, майстре, мені, як бути?
Вам таке і не снилось досі, не показували в кіно. Чужа ніч, чуже місто, осінь зазирає в чуже вікно. Я не сплю, я не можу спати. В цій осінній цупкій імлі мені сняться донбаські хати, терикони і журавлі. Місто вранці зітхає тяжко, каже, біль свій віддай мені, моя мила донбаська пташко із поламаними крильми. Я навчу тебе знов літати, не ховайся у сірий плащ. Що розлуки, що нам втрати, сильна пташко моя, не плач. Ось для тебе і небо синє, і суцвіття земних доріг, і Дніпро свої хвилі сиві котить прямо тобі до ніг. Я вдихаю на повні груди, кожен день, кожну мить нову, відболить я усе забуду і по-справжньому оживу. І коли поведуть дороги в світ показувати красу, місто це на Дніпрі, за порогом, в серці власному понесу. Мандрую подумки навмання крізь кілометри, години, дні, туди, де хлопчик моє ім'я виводив крейдою на стіні. Такий серйозний, піднявши брів, як в заголовках газетних шпальт, писав про те, що мене любив. І крейда сипалась на асфальт. Чи він чекає на мене ще, той хлопчик з усмішкою весни? Хай напис змило давно дощем, та не із пам'яті, зі стіни. Я можу жити у різних містах, на всіх континентах, у різних країнах. Від зміни штампів у паспортах не зміниться батьківщина. Я знов повернуся сюди навесні, разом із птахами, залишивши вирій. Дай Боже мені не згоріти в вогні, дай сили мені не позбутися віри. Хай наших осель не торкнеться пітьма, і чорна ненависть хай нас оминає. Повинна нарешті скінчитись війна, погодьтесь, вона вже задовго триває. Я вже не рахую ні днів, ні годин. Триває життя, поки вабить дорога. Я буду писати, і хай хоч один, єдиний мій лист, та й долине до Бога. Щоранку красивий, закоханий світ мені зазирає у заспані вікна. Будь доле до мене сьогодні привітна, даруй моїм мріям надію на зліт. Я нитка Господнього дивошиття, в нестримній, шаленій земній круговерті я вже перестала боятися смерті і вчуся щодня цінувати життя. І кожну хвилину я спрагло ловлю, і подихом жодним краси не порушу. Я разом з вікном відкриватиму душу назустріч новому щасливому дню.